Сім принципів створення успішного продукту, які я відкрила після запуску своєї першої програми. Якщо ти створюєш продукт і хочеш, щоб він був справжнім, глибоким і ефективним, слухай уважно. Перший. Тестуй свій продукт. Ідея в голові – це одне, а ось те, як її проживає людина, це зовсім інше. Саме тестування показує, що працює, а що просто красиво виглядає на папері. Другий. Не бійся змінювати. Навіть якщо ти вклала в це серце і місяці праці, головне не триматися за старе. Гнучкість – це не слабкість, це ознака живого творіння. Третій. Просте геніальне. Найсильніше завжди відчувається легко. Іноді саме через простоту людина відкривається по-справжньому. Четверте. Фідбек безцінний. Уважно слухай, що люди насправді прожили. Відгуки – це не критика, це підказки. Вони формують твоє бачення глибше, ніж ти могла б уявити. П'ятий. Продукт має жити. Твій продукт як жива істота. Він дихає, змінюється, росте разом із тобою. І це прекрасно. Шостий. Твори для людей, не для ідеальності. Твоя ідея має торкатися живого, але не виглядати ідеально. Справжність, тепло і користь – це головне. Воно залишається в серці людини. Сьомий. Подорож важливіша за маршрут. Все може йти зовсім не за планом, і це нормально. Іноді саме відхилення і є справжній шлях до чогось цінного. Перший пробний запуск змінив мій продукт, і після вдосконалення він став глибшим, живішим, простішим і водночас професійнішим. І я знаю, це тільки початок великої подорожі.